Advant Travel – це сервіс міжнародної компанії Advant, який дозволяє купувати туристичні послуги онлайн. В пошуково-інформаційній системі Advant Travel ви можете знайти і придбати пакетний тур, в який входить авіапереліт, проживання в готелі, страхування, трансфер та інші опції туру. Також доступні інші туристичні продукти – автобусні тури, круїзи, авіаквитки, готелі, екскурсії та багато іншого. З Advant Travel особливо вигідно завдяки наявності мільйонів пропозицій більшості туроператорів, гарантовано чесним цінам, службі підтримки двадцять чотири на сім, бонусній програмі лояльності. Зареєструвавшись за посиланням на сайті Advant, ви можете самостійно моніторити путівки цілодобово і купувати тури прямо з дому. Тепер не потрібно їздити в офіс турагента, а присвятивши свій час на пошуки гарної пропозиції, можна зекономити до п'ятдесяти відсотків. Після оплати карткою онлайн всі документи прийдуть вам на електронну пошту. З Advant Travel ви економите не лише гроші, а також час та ваші нерви. Придбавши абонемент Advant, ви отримуєте доступ до бази турів. Можете обрати країну вильоту, направлення, дати вильоту, тривалість туру, кількість туристів, клас готелю та тип харчування. Після цього система покаже вам список турпакетів по вашому запиту. Це всі можливі пропозиції від найбільших туристичних операторів. Ви завжди можете обрати найбільш вигідний варіант туру та подивитися більш детальну інформацію по ньому. Якщо за час підтвердження путівки туроператором її вартість знизиться, то і для вас ціна туру також стане нижчою. Ви можете звернутися в нашу службу підтримки цілодобово. Вам допоможуть як з пошуком та вибором туру, так і у випадку виникнення питань під час подорожі. Одразу після придбання абонементу на ваш рахунок туриста будуть зараховані привітальні бали. Ви зможете використовувати ці бонуси повністю або частково для оплати подорожі, починаючи вже з першої. Частина вартості туру буде повертатися вам за програмою лояльності. Вдалих знахідок та яскравих подорожей з Advant Travel.
Be successful. Take advantage.